Олександр мешкає у центрі Херсона. Говорить, вчора ввечері було гучно. Сьогодні обстріл розпочався об 11:30. Він у цей час був в одному з дитячих садків.
Центр этот самый, реабилитации детей-инвалидов попало. Потом рядом 20-й садик попало, рядом дом попало. Садик пострадал, выбиты все стекла. Сейчас планируем заделывать USB. Бригада будет социальной службы помогать заделывать.
Нічні обстріли центру міста чула і херсонка Наталя.
Говорят люди, 4 прилета было. Один из них наш был. Уже сегодня, если вы в курсе, уже сегодня пролетали уже. Ну, в принципе, да, не надо об этом много говорить. Слава Богу, единственное, слава Богу, что мало людей, нет жертв. Слава Богу. Но мы сейчас это говорим, а каждые 5 минут не знаешь, что тебя ждет.
В дитячому садку вибуховою хвилею вибило 26 вікон і 5 дверей, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Також сьогодні російський снаряд влучив у приватний будинок.
Вже сьогодні ми маємо обстріл з артилерії житлового приватного сектору. Снаряд потрапив у будинок, де знаходився чоловік зі своїм сином. Вони, на щастя, отримали легку контузію та легкі пошкодження.
Ситуація в Херсоні на сьогодні залишається напруженою, але контрольованою. Російські військові продовжують обстрілювати місто з тимчасово окупованого лівого берега, розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Щодо обстрілів міста. На жаль, вже надійшла інформація щодо як мінімум одного загиблого у місті Херсон та одного поза межами міста на території Херсонської області. Зараз інформація щодо постраждалих уточнюється, обстрілюються в першу чергу житлові райони. Окрім того, інформація щодо обстрілів інфраструктури міста наразі так само уточнюється.
Загалом за минулу добу російські військові 29 разів атакували Херсонщину. Гатили з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків та БМП. Херсон обстріляли 6 разів. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки. Є поранені. Серед них двоє працівників Херсон-водоканалу. Про це розповіла очільниця міської військової адміністрації Галина Лугова. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Влад Купрієв. Суспільне новини. Херсон.